Так, що ж, всім привіт, народ. Це повертаюсь в тижневі звіти. Це сьогодні закінчив перший день. Зараз скажу, якого тижня. Перший день тринадцятого, це вже тринадцятого тижня розробки, і я зрозумів, що я замахнувся на щось дуже велике, дуже велику ідею саму по собі, і вирішив трохи переробити, спростити, бо те, що я з самого початку збирався зробити, це надто велика загроза, що ми це не зробимо. Моя мета зараз зробити просту частину, і потім, якщо будуть сили, потрохи її розвивати і апгрейдити. Для початку зробити щось просте, але цікаве і хорошо працююче. Тому я зараз почав переносити все в новий проєкт, бо я не хочу псувати цей проєкт, хай він лишається з таким більш складним, углубленими механіками. Тут сама суть лишиться так само, я тут в міру повиписував. Ми просто трохи, трохи все спростимо. Тому чекайте там, до завтра. Завтра я покажу щось більше, тому давайте. До завтра. Так, що ж, е- закінчив другий день цього вашого тринадцятого тижня розробки. Одразу звітую. По-перше, ви можете помітити, що праворуч на горі з'явився час з пришвидшенням і так далі. Ви тепер будете бачити час. Е- я це зробив для того, щоб одразу вже починати додавати екшени. Бо якщо я зараз буду робити бойовку, то це щось, що треба прям регулярно тестити. А тестити без екшенів і так далі, це буде тяжко і незручно. Тому я ще почав працювати над, над вікном екшенів, яке поки що буде виглядати щось типу, ой, щось типу ось такого. Воно буде перероблено мільйон разів і так далі, як завжди, але поки що для тестового варіанта воно ось так. Типу назва, опис, кнопка закрити, знову ж, візуально воно взагалі не так буде виглядати, і картинка праворуч. Це щоб вже переходити до тесту і так далі. Та, мені здається, вчора я вам казав, що я буду переробляти в новому проєкті і так далі, але, ну, я трохи остив, пройшов час, я подумав, а ну, а на що воно мені? А, в мене вилетіло Unity. Нічого, там все збережено. Коротше, продовжуємо працювати там же. Скоро будуть якісь результати. До завтра. Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це кінець третього дня розробки цього тижня. Він був дуже маленький, бо... Та, бо проблеми з інетом, через відключення світла і так далі. Я зараз також без світла це записую. Е, що зробили? Я зробив, почав, продовжив робити систему екшенів, події, які будуть висвічуватись, там, типу, щось сталося, щось не сталося і так далі. Бо зараз воно, те, що я вже зробив, воно виглядає так, що, типу, зараз ну, час іде, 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 ось, бла-бла-бла, name action, бла-бла-бла, можна його закрити, може бути багато екшенів і так далі. Я почав це робити, я роблю, я це роблю повільно, бо я одразу роблю систему. Типу, я б міг просто дуже швидко зробити один екшен, який би працював і так далі, але я хочу зробити одразу правильно, щоб воно було дуже зручне для розширення.
Ну і да, і цей етер, і цей робочий день був дуже маленький через відключення світла і незручність роботи. Тому до завтра. Так, що ж, всім привіт, всім привіт. Закінчив четвертий день розробки на цьому тижні. Е, та, це знову був дуже маленький етер, дуже маленький день. Е, зараз покажу, що я зробив. По-перше, це керування швидкостями клавішами, типу, друга, третя, перша, ну, типу, ось цю базу зробив, це щось робиться. І ви одразу можете помітити, що я ще зробив. Е, я почав на минулому етері робити події, тепер події через події захоплюються, можуть захоплюватись провінції і спавнитись вороги. Типу, ось так просто буде просуватись умовний сюжет цієї гри. Тому так, я зараз намагаюсь потрохи, поступово працювати, але працювати кожен день, щось робити. Тому так, такі маленькі результати, але буду видавати, показувати. Хоча, в принципі, це вже щось. Сам, самі ось ці екшени, те, що провінції спавняться, юніти до них з'являються, і далі вже щось буде відбуватись. Е, ну, а поки до завтра. Так, всім привіт, це кінець п'ятого, п'ятого дня розробки на цьому тижні. Що ж, знову це дуже короткий етер був, бо вимкнули світло і мало часу. Але я притримуюсь ось цього принципу, що хоча б якусь маленьку механіку за день та додати. Тому сьогодні це в нас... Зараз почекаю. Сповіщення події, ось. Це відновлення сили. <laughs> Тепер юніти відновлюються. Ну, типу, вони окопуються, вони відновлюються. Потім ще треба буде зробити, щоб вони собі спорядження відновлювали також. Так, загалом, так. Таку маленьку дрібничку, але рухаємось. Головне, що розробка рухається, гра рухається, гра міняється. Будемо робити далі. До завтра. Так, що ж, це звіт за шостий день якого там тижня розробки. Зараз покажу, що було зроблено. Знову зробив мало, зробив недостатньо, але скільки є, просто зробив цей. Ось це вікно. Вікно регіону. Воно є, воно буде. Тут, скоріш за дизайном, воно не зроблено. Типу, це просто, скоріш, саму логіку проробив, і щоб відкривалось, буквально, типу, дуже завантажений день, тому майже нічого не зробив, тому до завтра. Так, що ж, всім привіт, це звіт за сьомий день тринадцятого тижня розробки, чи який там тиждень розробки. Вибачаюсь за такі польові умови для запису, але як є. Так, зараз покажу, що було зроблено. Та в минулий день я зробив ось це вікно регіону. Воно є, воно працює. Що я зробив за сьогодні, це тепер вже зчитується з цієї текстури, які, яку я робив декілька тижнів. Е, де що, наприклад, тикаємо сюди, тут у нас написано це одинадцять відсотків просто поля, дев'ять відсотків ліс, сорок відсотків село і дванадцять відсотків щільна житлова забудова. Ну, якщо тут подивитись, воно таке є. Ось тут ліс, ліс, поля є. В більшості тут насправді маленька житлова забудова, якщо брати саме цей район. Якщо взяти прям центр, то тут одразу сорок відсотків щільна забудова, шістнадцять відсотків ліс, там є частково дерева, шістнадцять відсотків маленька житлова забудова і п'ять відсотків індустрія. В принципі, ну, в принципі, що треба, воно правильно зчитує, воно все правильно робить. Наприклад, що ось тут у нас величезний ліс, тут forest дев'яносто відсотків, ну, типу, що в принципі і є. Ось тут forest дев'яносто відсотків, тут трохи село і так далі. Якщо ми просто візьмемо якесь ось тут поле, то тут написано, що, типу, поле шістдесят сім відсотків, село тридцять відсотків, і, типу, це просто по площі дивиться. Тут так само, типу, city один відсоток, то є трохи-трохи щільної забудови. Ну, знову ж, якщо тикати сюди, тут, тут мега, з їх мегазаводами, що індустрія двадцять три відсотки. Коротше, все, воно зчитує, воно все правильно, наводиш, воно показує. Е, та, це те, що зроблено саме за цей день. Та, взагалом, цей тиждень пройшов дуже непогано. Я задоволений, хоча я робив по одній фічі на день. Але за тиждень відчутно все змінилось і відчутний прогрес. Тому просуваємось, просуваємося. Все ще бачу проблему в візуальній частині, те, як ми будемо це дороблювати, але воно все буде. Ну, окремо подяка вже ж спонсорам, тим, хто це спонсорує. Дякую, дякую. Якщо ви хтось також хоче підтримати розробку, то посилання в описі на це все. Щоб ми... А, посилання в описі. А, коротше, ви можете стати спонсором і підтримати розробку. Це дуже важливо і так далі. Так, загалом, ось це все. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Будемо рухатись далі. Всім дякую та бувайте.